У мережі гуляє такий собі мемний челендж, де людина протягом перельоту у літаку там 5, 7, 10 годин просто сидить наодинці зі своїми думками і не відволікає себе ні втиканням у телефон, ні прослуховуванням музики, там, не читаючи книжку, а просто в кращому випадку дивиться у ілюмінатор на небо. І виявляється, що це дуже-дуже складна задача. Люди не вміють бути наодинці зі своїми власними думками, вони просто вмирають від нудьги. Навіть 10 років тому був проведений такий цікавий експеримент, де людей поміщали у порожню кімнату з білими стінами, де немає нічого, і не можна з собою взяти нічого, не можна брати телефон, там, книжку, просто посидіти і поміркувати, помріяти, там, помедитувати і все. І також у цій кімнаті була одна річ, була кнопочка. Цю кнопочку можна було натиснути, щоб отримати розряд електротоку. І цим людям давали перед експериментом спробувати цей розряд, і всі вони визнали, що це дуже неприємне відчуття, що деякі з них навіть готові були заплатити гроші, аби його не відчувати більше ніколи в житті. Тож цей експеримент провели, і виявилося, що кожна четверта жінка все ж таки натиснула цю кнопку, аби не залишатися у цьому стані наодинці з власними думками. Але що найцікавіше, що аж 67% чоловіків, майже втричі більше, ніж жінок, натиснули цю кнопку. Ми, чоловіки, настільки не вміємо зосереджуватися, настільки не можемо всидіти спокійно на місці зі своїми власними думками, просто помріяти, що не дивно, що моя дружина порівнює мене іноді з ірландським сетром, цією собакою, яка бігає кругами з висунутим язиком, не може собі знайти місця. Але що найцікавіше, що у тому ж році також був проведений експеримент, який показав, що взагалі вміння людини зосереджуватися на якійсь задачі за останні десятиліття дуже деградувало. Якщо у 2000 році люди могли працювати сфокусовано над чимось 12 секунд, то вже у 2015-му лише 8. Зараз 2025 рік, і мені здається, що цей експеримент треба провести знову.